Друзі мої, всім привіт! Мене, як завжди, звати Єгор, but you can call me George. <laughs> Це я так на роботі сказав. От, з роботи їдемо. Зараз розповім вам про роботу. Ви питали. Мене буде такого гарного тільки трошки, як зазвичай, так це щоб вам не заважало. Заховав свої чорні мішки під очима, під чорні окуляри. І, в принципі, можна їхати додому. От, і вам розповідати про роботи. <clears throat> Значить так, сьогодні такий план. Розповім я про роботу своєї дружини, батька і на кінець найбільше про свою буду розпинатися, так би мовити. От, і там якісь свої зауваження на тему, як я вважаю тут шукати роботу і тому подібне. Так, зараз секунду. А це спеціально для мого глядача з Америки. Як тут в Канаді виглядає перевізка авто на траках. От, отакі прицепи трошки відрізняються. І три штуки, і позаду спарочка. Точніше, дві спарочки. А, не встиг, не встиг. Так, слухайте, стосовно роботи, почну зі своєї дружини, яка перша знайшла. Зараз трошки камеру вирівняю, вибачте за звуки. Перша знайшла роботу, знайшла вона роботу ще в перший місяць. Ми фактично ще жили в готелі. Роботу Аліна почала шукати ще у Польщі. Справа в тому, що перед Канадою, навіть коли ми подалися на візи вже в Канаду, Аліна знайшла собі в Польщі, у Варшаві роботу, яка їй врешті сподобалась. Там були класні умови, соціалочка повна, там навіть було 2 дня в місяці, які оплачували на дитину, тобто на виховання дитини. Тобто можна було б сходити там десь на якесь свято чи ще щось, наприклад, чи як то просто присвятити дитині, а вони ще й тобі за це заплатять. Ну, тобто там куча було плюшек, це одна з. І що там саме робила Аліна? Вона працювала на такому заводі, як Трумф. Це такий важковаговик в сфері електроніки, такої саме, як мікросхеми. От, і Аліна навчилась паяти ці саме мікросхеми вручну, там під мікроскопом, за допомогою такої спеціального апарата паяльного, тобто різні різні методи. І врешті-решт їй це сподобалось, вона хотіла це продовжити в Канаді, і тому ми на повному так розглядали Квебек. Чому? Тому що навіть там цей Трумф, це взагалі німецька фірма, яка є представлена в багатьох країнах світу.
в тому числі в США і в Канаді. От, і в Канаді вона, здається, там десь і знаходиться в Квебеку, якщо я не помиляюсь, їх представництво. І щоб ви просто розуміли масштаби, наприклад, в Монреалі подібних вакансій, там коли Аліна дивилась, було понад сотню, в Квебек-Сіті біля 80, а у Вінніпезі дві. Просто дві вакансії на цю тему. В одну з них Аліна подалася і отримала там офер. Спочатку запрошення на співбесіду, пройшла співбесіду, їй там зразу трошки вищу зарплату запропонували від того, що було там в об'яві. І так вона отримала роботу. Навіть ще, ну, ми тільки переїхали, ми навіть квартиру дивилися вже без неї, так, я її на відео записував, тому що вона вже почала працювати. В неї вийшло все досить швидко. Далі мій батько, яка є <laughs> декілька таких є з ним складнощів. Це те, що, по-перше, вже вік, дай Боже. І, по-друге, найскладніше, вік це не найскладніше, найскладніше це мова. Англійська на нулі, він навіть в школі не вчив, у нього була німецька мова. Ну і плюс зараз він то її вчить, але самі розумієте, коли тобі вже за 50, то це трошки так би важко, важко дається. От, звичайно, вся ця історія з написанням резюме і, в принципі, пошуком роботи, вона лягла на мене, займався цим я. Написав декілька варіантів резюме і просто, щоб ви розуміли, моніторив цілими днями, поки не знайшов йому роботу. І то це така робота, яка тут в Канаді не дуже на неї там люди біжать. Це roofing, тобто робота на кришах, це крити криші, не сама взагалі класна робота. Тобто, розумієте, от зараз, до речі, вже як не було в минулому відео, яке я вам буквально записував просто вчора, бачите, було все в диму. Зараз вже просто хмарно, вже диму цього немає, але ну, мінус який? Коли дощ, ви не працюєте, коли спека, ви працюєте. Знаєте, коли на вулиці тридцятка, то на криші, ну, це взагалі не кайф. Але, ну, є як є, з чогось треба починати. Така робота у батька, roofer. От, roofing ом займається. Ну і я. Тут в цій обоймі найневдаліший це я, тому що Ну, мене підісрали, звичайно, польські права. От, тому що це все розтягнулося, все це є на каналі про права, і там, ну, вся ця розповідь, ці перипетії. Але просто що мені навіть пропонували з першого дня, коли я приїхав, мої підписники роботу до себе, там водієм, кур'єрка, доставка, там всі діла. Але у мене не було прав, і без прав це все просто до одного місця. І поки я не отримав права, фактично от я не міг ніде нормально працювати. І щоб ви просто собі розуміли так, права тут треба всюди. Просто максимально всюди треба права. Іноді такі якісь роботи, які взагалі ніяк не пов'язані з автомобілями. Але якщо є хоч якась можливість, що тобі дадуть машину і скажуть, щоб ти в Tim Hortons з'їздив купити кави на всіх, на колектив, то просто з тебе, ну, будуть вимагати права. Розумієте? А без прав ти, типу, тебе не беруть. Але, ну, це нормально в тому плані, що тут у всіх є права. Всі їздять, я ж казав, там можна з 15 років, здається, отримати права. І із-за того, що прав в мене не було, поки вся ця була епопея, я то там, звичайно, пару підробітків зробив, там трошки грошей підзаробив, але це все було таке за кеш, і, ну, це не то, що не серйозно, в принципі, <laughs> гроші то нормальні, але просто що, ну, це не на постійній основі, скажімо так. Коли я отримав права, у мене там було декілька ідей. Одна з ідей була ще на халявку вивчитись на водія автобуса. В принципі, вона і зараз така напівпрацююча ідея, просто що все це розтягнулося у часі і невідомо, коли там мені дадуть відповідь стосовно цього, але можна було просто працювати водієм шкільного автобуса, а для цього вони тебе самі вивчать на водія, що, в принципі, чудово, ну, на водія шкільного автобуса мається на увазі, отримати там клас 3, здається, і мати ще такого щось. Я ще спробував, поки це було у мене з цими автобусами, я спробував попрацювати в Uber Eats, наступити знову на ті самі граблі. Ну, що я можу сказати, зараз не сезон, літо, це відомо, ну, взагалі ні о чому робота. Ну, як, в принципі, і всюди це не ні о чому, це Uber Eats. DoorDash, там зараз немає набору, DoorDash, здається, краще.
Skip the Dishes, так само це те, що в Польщі називається Pyszno.pl. Тут воно також є, це нідерландська фірма, вона є багато де, просто інші назви. Там теж немає набору на даний момент. Тобто, ну, не сезон, і так, літо це не сезон для доставки. Трошки попрацював, поняв, що треба щось шукати, і фактично за 2 дні знайшов цю роботу, з якої я зараз повертаюсь. Що саме за робота? Так, давайте будемо казати. Почнемо з пафосу. Працюю я в dealership і, тобто в дилерській, в одній з найкрупніших, найуспішніших дилерських в Канаді. Ну, насправді, в мене є там програмка, де зарплата приходить, ну, ці розрахунки, і там є, то на нашій фірмі працюють 4800 людей, тобто це взагалі не маленька фірма. От, це офіційний там дилер GMC, Buick і Cadillac. І, значить, що я там роблю? Роблю я там, займаюся детейлінгом. Я там виставляв фоточки різних машин у себе в соцмережах. Мені хтось написав: На мойке работаешь? Ну, майже. Тобто ми миємо машини і ззовні, і зсередини, підготовлюємо їх до всього, до оглядин, до продажі, до шоурума, ну, до всього. Я ще не дуже довго там працюю, 2 тижні фактично. І що я можу сказати? Ну, з однієї сторони, прикольна робота. Там на нашому саме відділі працює семеро. Один українець, і я теж українець, тобто двоє українців, інші канадійці. І наш шеф, самий прикол, що це канадець мексиканського походження з українськими корнями. От навіть так буває. Тобто у нього в Мексиці прабабця була українкою. От таке буває. Я взагалі, звичайно, був дуже здивований. Так, ну і що? Дали мені, сказали спочатку дивись, а потім навіть допустили, бо це Ярослав, який зі мною працює, він 3 дні дивився, а мені в перший день дозволили користуватися тряпкою. Вау! Ну, і навіть не такою якоюсь звичайною тряпкою, а оце такою цією силіконовою, якою збирати воду після миття. Так, великий прогрес. Потім зараз вже мене допустили до всього, окрім поліровки машин, це вже і так Ярослав сказав, що це і так дуже швидко. Мене до всього допустили, і сьогодні мене навіть похвалили на роботі, сказали, що я суперськи працюю, продовжую працювати суперськи. Ну, це похвалила мене Вероніка, яка теж українка і там працює, ну, якби в офісі, приймає людей на роботу і тому подібне. Що з прикольного? З прикольного, що зарплата, це не дуже прикольно, бо зарплата трохи, трохи вища за мінімалку. О, ну боже мой, ну давай. На знаки ж треба дивитися. Красиво ти моя. От. І трошки більше за мінімалку, але смішно в тому, що моя мінімалка виходить, як я на категорії С в Польщі працював. Звісно, що тут це все трошки інші гроші, але для того, щоб ті самі заробити ці гроші, мені приходилось в Європі 3 тижні сидіти, а не по 8 годин працювати. Значить,
Many unbearable hours later.
далі про прикольне, забувся просто. Далі про прикольне. Можна, повний пакет бенефітів, тобто зуби, очі, все це можна там лікувати, масаж, пасаж. Є ще різні бонуси від компанії. Наприклад, мене взяли спеціально, щоб працювати в суботу, тому в мене вихідний неділя, понеділок. От, і в суботу, наприклад, нас годують. Не треба брати там свій ланч, нас годують. І в суботу оплачують перерву, бо я то працюю 8 годин, і година перерви вона не оплачується, лише в суботу оплачується. От, але насправді це не дуже прикольна година, особисто мені забагато, я встигаю поїсти за 15 хвилин, і то я міг би і швидше. Я би краще йшов додому на 15 хвилин пізніше, ой, на 45 хвилин раніше, ніж от досиджувати. І сам графік мені не дуже подобається, бо з 9 до 18. Тобто, знаєте, я би краще починав би о 6 або о 7 ранку і закінчував би раніше. І це було б набагато для мене просто краще. От. Ще з прикольного, там є різні плюшки, дають брендований одяг, тобто періодично, і не просто там якийсь барабашо, а навіть Under Armour, отак от, і там ще усілякі. Ну і плюс можна поїздити на всіх машинах. Мені навіть вже довірили на машинах поїздити. Я їздив там, наприклад, на Sierra Ultimate, яка коштує просто там щось 118 тисяч доларів. Взагалі прикольний трак, прикольна машина. Там камер більше, ніж у мене на двох телефонах. От.
Або із такого, що от саме із прикольного, не просто там вже якісь звичайні пікапчики, то вже таке. А от із прикольного посидіти в Shelby, ну, Ford Shelby Mustang, оцей. Ну, правда, там у нас просто була черга, хто на ньому проїдеться, я просто посидів і погазував. Теж, якби, класно. Ну, це я ж кажу. Робота, звичайно, не мрії, це перша робота в Канаді. Для резюме і галочки, але з чогось потрібно починати. Почнемо з цього. Ну і плюс там обіцяють, я не знаю, наскільки це правда, обіцяють, що тут є який-то там кар'єрний зріст, можна переходити на інші відділи, бо це не просто магазини, якби де продають машини, це все там і повний ремонт від механіки, електрики, кузовні роботи, ну тобто все абсолютно, продажі, прийом машин, ну все. От. Взагалі я хотів в такій сфері працювати, спробувати себе. Ну, не знаю там, як піде, але ну поки що кажу, поки так, я, в принципі, всім задоволений. І що я хотів сказати стосовно роботи. Я взагалі чув багато і бачив там в Фейсбуці, що люди шукають роботу там місяцями в тому самому Вінніпезі. Я не знаю, можливо, але здається мені, моя особиста думка, вона суб'єктивна, що це якось люди не так шукають роботу, що вони її не можуть знайти прям місяцями. Я відправив на Indeed за один день 18 резюме. Мені відповіли звідси через день, на ще два через 2 дні. На три резюме мені відразу прийшло, що мене не обрали. Тобто, розумієте, що типа ні. От, інші без відповідей. Тобто це може стрельнути, може не стрельнути, ну, все таке. От. Я, в принципі, непогано пишу резюме, бо моє резюме або резюме для мого батька, яке писав я, неодноразово там похвалили. Тобто, що в мене гарне резюме, гарно я його зробив. Ну, можливо, і багато людей взагалі ніколи з цим не стикались. Я от просто своє перше резюме писав у 21 рік ще у Харкові за допомогою сайту Work.ua. Тобто, наприклад, для прикладу, мої батьки не писали ніколи. Так? Тобто, у нас вже абсолютно різний досвід. Я своє перше резюме вже 12 років назад написав, так? І потім ще в Польщі теж неодноразово писав. Причому я знаю, що багато людей не писали їх взагалі ніколи в житті.
От. Тобто і тут вони з цим стикаються, і, можливо, у них не виходить. Але знов-таки, я писав банально через Indeed. В полях заповнював там, що треба, і потім вийшло резюме, яке відповідає всім стандартам, і окей. Якби, ну, не знаю. Головне бажання, я ж кажу, навіть, наприклад, мого батька, що от у людини немає мови, вона на нулі, ми знайшли йому роботу. Але знов-таки, яких зусиль я до цього доклав? Та дуже великих. Я просто сидів у Фейсбуці, я розумів, що ну, ми через Indeed подавались там на різне, але я сидів більше в Фейсбуці і шукав такого когось, до кого можна піти, хто україномовний там, чи російськомовний, ну, щоб можна було, як то йому буде. Я кудись можу з ним сходити на якусь там навіть співбесіду, щось перекласти, але якось йому далі потрібно буде самому вже з цим всім стикатися. От, ну і просто я сидів і моніторив. І я настільки багато провів часу в цьому, що я зараз взагалі в ці всі групи не заходжу, бо мене там все харить. Ну, настільки я цього в мене занадто всього було. Але, якщо чесно, я вступив у всі групи від 200 людей і багатотисячні тут у Вінніпезі, типу там українці, українські, все, що ото так от можна було знайти з назвою Вінніпег і Україна в одному реченні. Я все знайшов, всюди вступив і всюди все перевіряв, поки не знайшов роботу. От. Тому все можливо, але все це просто таки потребує зусиль. І часами зусиль не маленьких. Якось так.